Дівчинка Полінка.
Тетяна і Олег чекали на свою Полінку вже навіть більше дев'яти місяців. Попри те, що дитина була переношена, Тані говорили, що вона ще не готова до пологів. Дівчина запідозрила щось лихе, коли їй зробили У З Д.
Там писало, що вже було маловоддя і згущення вод. І мені сама узадистка сказала, що пора народжувати, дитина доношена, пора народжувати.
Та лікуючий лікар сказала чекати. Тієї ж ночі Тетяна відчула сильний біль. Тоді лікарка їй дала препарат гінепрал, який зупиняє роди, і сказала лягати спати. Наступного дня дівчина відчула, дитина себе по-іншому поводить. Зрештою, сама зініціювала К Т Г.
Тоді я вже побачила, що просто прочерки, там, там взагалі нічого не було.
Діагностика підтвердила, серце Полінки вже не билось.
Я не вірив до останнього моменту. До сих пір не віриться, що воно так сталося. Він чекав до останнього моменту народження дитини, вже всі були готові.
Тетяна і Олег вважають, лікарі просто не догледіли їхнє дитя, а таблеткою гінепрал лікар штучно зупинила перейми, тому що не хотіла приймати пологи вночі. Сама ж лікарка не коментує, чому дала пацієнтці цей препарат.
Зрозумійте мене правильно, я не можу давати коментарі, які виходять за межі медичної документації. Є історія хвороби, в якій все записано. Стан даної вагітної і плода був задовільний. Є документи в історії, і ця історія, ще раз вам говорю, є в правоохоронних органах.
Через що померла дитина, зараз встановлюють судмедексперти. В лікарні ж перевіряють дії лікуючого лікаря. Чи мала вона давати препарат Тетяні, встановить службове розслідування.
Я об'єктивно е, вискажу свою думку, коли в мене будуть результати всіх службових розслідувань. Вона, лікар, абсолютно, на мій погляд, є професійний, і я би не міг, не можу сказати якісь негативи проти неї.
Коли ж дитина померла в утробі, Тетяні в роддомі сказали ще два дні ходити з мертвою дитиною.
Я сказала, як? Як, як таке можливо? Це буде інфікування, як мені мертва дитина.
Батько Тетяни, переживаючи за життя власної доньки, зателефонував своєму знайомому лікарю з іншого медичного закладу.
Вона сказала, що треба щось робити, тому що Таня залишиться в тій лікарні. От. Якщо піде зараження, та знайома, вона знайшла якісь кінці і подзвонила сюди. І от вони почали стимулювати роди.
Тоді Тетяна і народила мертве дитя вагою майже чотири кілограми. Результати судмедекспертизи обіцяють повідомити за тиждень. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.
Лікарка, яка